47,6 долара за барель. Таку нову цінову стелю на російську нафту передбачає 18-й санкційний пакет. Раніше ліміт становив 60 доларів. Аналітики Київського безпекового форуму відзначають, що останнім часом активізувалися перевірки наявності чесних страховок у перевізників російської нафти. А недобросовісні страхові компанії тепер стикаються з проблемами на європейських біржах. Їхні акції примусово знімають з обігу, а доступ до капіталу стає дедалі складнішим. Ще дієвіший крок, на думку аналітиків, повна заборона на всі операції в ЄС для страхових компаній, які допомагають Росії обходити цінову стелю. А ось і три наступні кроки, які пропонують експерти. Перше – заборона проходу європейськими протоками без страховок від добросовісних страхувальників. Друге – жорсткий графік наступного зниження цінової стелі. Третє – запровадження білих списків покупців російської нафти, які мають перераховувати частину прибутку на підтримку України. Є й помітний результат. Із введенням 18-го пакету санкцій у торгівлі російською нафтою зависло близько 20 мільярдів доларів, що йшли через чорні та сірі схеми. Це означає, що російським нафтовим компаніям доведеться терміново вирішувати проблеми ліквідності та забезпечення видобутку. Підписуйтесь на ресурси Київського безпекового форуму, щоб не пропустити важливі аналітичні огляди. Долучайтесь до обговорення новини в коментарях та підтримуйте поширення якісної аналітики.